Ніщо так не об'єднує людей, як біда. Сьогодні вона на всіх одна. Війна. Наша країна втрачає кращих своїх синів, які захищають нас у війні з Російською Федерацією. Наш народ переживає найтрагічніші сторінки своєї історії. Болить душа за мужніх героїв, які віддають найцінніше – своє життя. Війна страшна, бо залишає після себе не лише зруйновані і спалені села та міста. Ця лиха сила приносить із собою багато горя та страждань, завжди бере у людства найбільшу ціну. Ігор Олексійович Тотцев народився в Магаданській області Сусуманського району, селище Мяунджа 14 лютого 1971 року. У 1984 році разом із батьками переїхав в Україну, в село Черняхів. Ходив до музичної школи. Закінчивши школу в Обухові, 1986 року вступив на навчання в Київське професійно-технічне училище номер 28. Завершив навчання 1989 року, здобувши спеціальність слюсаря-монтажника загальномонтажних робіт і зварювальника ручного зварювання. Протягом 1989-1991 років служив у рядах радянської армії. Службу розпочав у Харкові. Під час армійської служби отримав спеціальність машиніста-екскаваторника. Закінчив курси водіїв. Після демобілізації працював машиністом екскаватора і водієм у місті Обухові. У 1991 році одружився. Через рік у подружжя народилася дочка Альона, а 2003 року син Дмитро.
30 червня 2022 року він був мобілізований на військову службу, де служив у званні старшого сержанта. У 2024 році Ігоря перевели до військової частини А-3283, де він служив стрільцем стрілецького батальйону. У складі цього підрозділу і бив ворогів на Харківщині. Загинув 29 серпня 2024 року, отримавши під час бойових дій поранення, несумісні із життям, поблизу села Уди Золочівської селищної громади Богодухівського району Харківської області. Ігор Тотцев загинув смертю хоробрих, захищаючи українську землю, яка стала йому рідною, хоч народився він у Росії. Холодний смуток душу охопив, дощем заплакав, свічка догорає. Він не дожив, не докохав, не долюбив. Та праведна душа не помирає. Вона тепер у світлому раю, вона тепер на небі вже у Бога. Поліг із честю воїн у бою, щоб ближче стала наша перемога. Ціною свого життя він здійснив найбільший подвиг справжнього чоловіка, віддав своє життя за цілісність і незалежність України. Навіки вічні його ім'я буде вписане в історію нашої громади та України як воїна-героя.